Весною продаю тільки уже в крайньому випадку, якщо, наприклад, людина пише там «хочу купити». Наприклад, цієї весни купили 10 кг одні руки. Ну, продали, а чого ні? Якщо є трошки там свої, що вибрати, то да. В даному часі зараз залишилося картоплі, на якій колорадський жук не їсть листя, буквально трошки. Говорю так, як є. Хто хоче купити зараз, люди пишуть, що ж мені з нею робити. А те, що з іншою картошкою положив в погріб і хай лежить. Тобто, як хочете. Діло хазяйське, понімаєте? На кожен товар є свій покупець. От, наприклад, люди деякі в минулому році запитували ціну, не купили, а в цьому році купили. Тут от їм потрібно було рік для того, щоб осмислити це питання, подумати, проаналізувати усі за і проти і купити. На все свій час. Бажаєте замовити?